Твоє перше завдання.
Розкажи віршик і шукай подарунок при вході у маленькій камері зберігання ключів.
Ну, будь здоров.
Від дзвінка і до дзвінка, у нас робота нелегка. Пиши, рахуй, а що читаю, вчителю відповідай.
Молодець. І ще раз прочитай, де шукати їй сюрприз.
Там, де зберігаються ключі.
Там де десь там. О,
Знайшла.
Ого, яка велика і тверда якась.
Твоє наступне завдання номер 2.
Читай.
Зроби свій найкращий шпагат і забери подарунок у чарівної рожевої дівчинки.
Я вже побачила.
Так? Ну давай, виконуй завдання.
Я не
Ого! Ну це сильний шпагат. Дуже гарно. Порахуй від 1 до 10 по-англійськи.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Молодець, так швидко.
А що, а подарунок мені де шукати? А?
А подарунок шукай у найріднішого, найлюбимішого в чарівній кишені. Хто найрідніший і найлюбиміший твій? У кишені.
А хто ще?
Може, в нього ще кишені є? А ну подивись. <laughs> Оце татусь. Є. Ти справишся з цим завданням? Це нелегке.
Справлюсь. Ну, абсолютно дерево.
Тепло, гаряче. Молодець. <laughs> Але
Ви мені що, ковбасу тверду?
Та думаю, що ні.
5.
Так, наступний.
4 плюс 4. А 8.
Молодець.
7 плюс 2. Мінус 2. Буде 5.
Так, молодець. А за це, що ти порахувала, тебе чекає подарунок там, де вибухає попкорн. З собою.
Так, правильно.
Попкорн вибух можна брати.
<laughs> А там залишився подаруночок. <laughs> А сюрприз тобі дасть батон. Він сховав подарунок у своєму улюбленому містечку.
Тільки в руки не бери.
А я вже знаю, а я вже знаю.
<laughs> Є, плюс один подаруночок.
Шість подарунків.
Ого, скільки вже. Обійми і поцілуй своїх рідних і виходь на поверх. Завдання не виконано.
А ти де?
Макар, взуйся. А ось тебе чекає подаруночок.
Акуратно відкрию.
Молодець. Не порвалась. Є завдання. Дуже важливо слухати уважно. Відійди трошки назад.
Закрийся двері на поле.
Спустись на 20 сходинок вниз і з'їдь ліфтом на 6 поверхів вниз.
6, 7, 8, 9,
Ну.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ага, подарунка!
Вау!
Софійка. Губка Боб, квадратні штани. Що найбільше сподобалось? Губка Боб?
Це крісло.
Косметички сюди ставити. Мені тато казав.
Став на столик.
Тут ще подарунок.
Став на столик, став на столик.
Так.
Ой, які важкі. Це дуже важкі. Масочки для лиця.
Ану, сідай собі якраз на крісло. Сідай.
Три.
Три маски для лиця, але жаль, що не є. Так, їх вже ставлю сюди, ось такі три. Ставлю сюди. А от наш мені цей столик, щоб сюди всі свої ці штучки ставити. Пінка! Пінка для душа.
Софік. Софік.
Хай вона сама, добре? Забери в неї кульочок той геть. Макар, в кишеню собі постав.
Це таке, щоб голову так шурувати, і тут пінка буде йти. На це нажимати, пінка буде йти, і ти будеш тут шурувати.
Чекай, а це для чого?
Для волосся мити.
Чого?
Але це там ні, це у ванну треба віднести.
Ні, воно сюди не. Це та лапша, яку я хотіла.
Що це за лапша?
Це лапша, присипка.
Та ні, вроді просто лапша.
Бусинок.
То, вроді просто лапша. Це слайм бусинка?
Ні, це та палатка з бусинок.
А.
Ну, я хотіла ліпити.
Куди напевно ліпити?
Патчі. Патчі.
Короче.
Що це таке?
Патчі, це типу сюди.
А.
Так.
Понял.
Бомбочка для ванни какао.
Золота.
Сіль для ванни.
Угу.
Морська сіль. Відкриваю. А я вже відкриваю. Це найбільший подарунок. Вату робити? Вату робити. Це робити вату. А чого воно не йде?
Тримай.
Тобто нема.
Привітай. З днем народження, Софійка! З днем народження тебе! Загадуй бажання. Загадала? О, не сказала нам яке.